Що ж, я подивився посилки, звісно, вони всі закриті, і я не знаю, що в них всередині, але на одній був прямо намальований вентилятор електричний. І я, ну, не рандомно, а прямо взяв її додатково до ще дев'яти посилок, щоб відкрити зараз. Можливо, це такий вентилятор. А, ось він. Так, ось він. Ось тут до нього основа. Ну, він виглядає брудним, хоча до нього є інструкція і, можливо, він навіть новий. До нього всякі лопасті, не лопасті. Ось. Ну, ось він є. Візьмемо ось таку коробочку. Значить, тут на ній є довідка. Від цій коробочці вже рік, як мінімум. Давайте її відкриємо і подивимося, що там всередині за сюрприз. Відкриваємо, щоб подивитися. Ще не відкриваємо. Відкриваємо, щоб подивитися. Отже, у нас, ну, щось гарно запаковане. Тут якась коробочка і багато яких-то листівочок. А, типу візиток. З Біблії якісь цитати. Не знаю, що тут взагалі. <laughs> Давайте подивимось разом. Давайте подивимось разом, бо вже цікаво. Я не вчитувався в текст, що там взагалі за, що там взагалі за компанія, яка це відправила, чи, чи хендмейдер. Ну, ми сразу, ми, ми це побачимо по самому, по самій коробочці, по самому товару. Що тут? Тут годинник. Годинничок ось такий. Класно. Це вже третій, раз, два, четвертий годинник, який ми вскрили в коробках. Гарно виглядає. Гарний ремінець. Можливо, він перероблений. Тобто поставили циферблат інший. Але він заводиться, він заводиться, тобто це механічний годинник. Так, йде. Механічний годинник, і думаю, що він коштує дорожче, ніж він би був на батарейці. Ремінець явно новий, його замінили. Хороший, хороший. Два хороших пакуночки. А, йдемо далі. Пакуночок номер три. Ось такий от. Щось тут непонятно є. Давайте подивимося разом. Так, тут щось таке м'якеньке. Я побачив якийсь іерогліф. Не знаю, що це. Але один іерогліф я точно побачив. Можливо, щось японське чи навіть китайське. Так. Матча. Ого, круто! Нічого собі. Якщо ви не знаєте, що таке матча, то це такий супер японський чай. А, японський такий він зелений-призелений і такий, як порошок. Він дуже стимулюючий. Я взагалі прихильник мате. Якщо ви теж прихильник мате, ставте лайк. Якщо ви більш прихильник матчі, підписку і комент. Ну, я колись, ну, певно, половинку таку собі купив, то я пив її місяці два чи три. Ну, довго я її пив. Отже, прикольно, прикольно. От, прям Lovers from Japan. Йдемо далі. Розкриємо отакий квадратний, таку квадратну посилку. О, ну, так, тут книжки, тут дитячі книжки.
Розумна собака і, і ще щось. І Соня. Дві розумна собачка Соня. Дві книжки про розумну собачку Соню, дві дитячі книжечки. У них є цінники. Одна сто сімдесят п'ять, а одна сто п'ятдесят п'ять. Андрій Усачов. Отакий пакуночок. Отакий пакуночок. Що в ньому ще ми не знаємо, але щось м'якеньке. Що вам сказати? Отак. О, такий пакуночок. Ну, якщо така крафтова коробка, то може там не одяг. Ну, хто буде крафтову коробку класти такий. Але по шнурівочці, яка тут торчить, видно, що це якийсь одяг. Таки да, таки да, це якісь штани. Штани спортивні. Трохи поношені штани, але тим не менше, ну, непогані. Але тим не менше в непоганій формі. Не знаю. Йдемо далі. Ось такий от пакуночок. На дотик тут ніби щось таке, знаєте, як замінник шкіри, як сумочка. Скоріш за все, тут такі сумочки. Та, о, тут якась шкіряна сумка. Дивіться, як я і казав. Ну, не факт, що вона шкіряна, ще я не перевіряю, але тут написано Guys. В общем, не знаю, що тут написано. Guys, Goose. Але щось написано. Вона виглядає дуже новою. І всередині ще є отака, отака прикраса. Певно, як бонус, це якісь дві сережки. Тут позаду є цепля... кріплення для сережок, певно, дві великі сережки. Але е, зовнішній вигляд дуже гарний. Ну, ніде не потерто. Взагалі новенька, така переплетена, гарна сумочка. Будемо дізнаватися, скільки вона коштує. Ну, красиво. Такий клатч жіночий. Жіночий клатч. Що ж, ми підемо далі. Далі у нас буде, ну, отака невеличка, непонятно, що там. Щось, бачите, хрустить. Там видно якийсь пластиковий ще пакуночок. Може там якийсь типу, запакований шприц, який ми вже відкривали, що дуже на це схоже. Що дуже на це схоже. Або якась там, не знаю, зубна щітка, наприклад. Давайте відкриємо, подивимося. Та, я ж казав, тут такий шприц, який ми вже відкривали. Ну, типу, протибактеріальний чи щось таке. Ну, в общем, якийсь там. І візьмемо, наприклад, ось так. Тут теж щось м'яке. Видно пакет, запакований в пакет, запакований в пакет. Скоріш за все, там одяг. Або щось, ну, ну що він легенький. От, або щось в тому роді. Тому ми зараз розпакуємо його, глянемо разом і визначимо, що тут всередині. Всередині пакет. Ну, тут щось. О, що це таке? О, це колиска. О, дивіться. Це, напевно, ну, напевно, колиска. Я більше не знаю, на що це схоже. Типу, якась зимова, не знаю, ну, тепла, щось тут прикріпляє. Кладеш сюди дитину, отак от, напевно, скріп.
Не знаю, що... А, отак от скріпляє щось тут десь. Втім, якщо ви точно знаєте, що це таке, і якщо це не колиска, про що я думаю, а, то напишіть, що це таке, а ми будемо самі гуглити. Але краще напишіть. Ну, щоб і люди знали і почитали, що знає, що ви про це знаєте. Йдемо далі. Далі буде маленький пакуночок ось такого розміру. Він, бачите, щось там подерте вже трохи, все, return, return написано, Рекормаркет. Коротше, щось німецькою, певно, йшов кудись в Німеччину, а потім повернувся. Ось такі наклейки, бачите, німецькою мовою йдуть. Ось, ось так от відкриємо. Так, ну що, тут просто пакуночок запакований, теж такими часто користуюся, з пупирками. А всередині щось таке, що не сильно поб'ється, бо пакунок пакуночком, а ця штука все одно поб'ється. Так, ну нічого собі є таке. Добре, ми дивимося, що тут за диск. Тут один диск. Добре, ще один, дивіться, воно було запаковано так, так, замов... Дуже добре запаковано. Тут диск. А, хор, хор, твар. А от, значить, диск. Не знаю, що це за гурт. Не знаю, що на території України. Виробник Malsh Records. Ну, зроблено в Україні, це понятно. Непогано. А, сам диск, скоріш за все, коштує небагато. Ну, але там якась, може, унікальна музика. Може, там випустили буквально там сто цих дисків і все, більше не знайдеш. Що ж, йдемо далі, дивимося, отака посилка. Ну, тут така велика коробка, скоріш за все, там взуття, бо відчувається, от бачите, кришка зверху, прямо руками. Ну, добре, ми розпакуємо і глянемо. Ну, погано, що вона написана всередині. Ми, може, знайдемо ще всередині чек, бо з чеком набагато легше, без чеком набагато легше, знаєте, визначати, що за одяг. Але що, ціну ми зберегли шістсот п'ятдесят гривень. шістсот п'ятдесят гривень, ну тут якісь, от, якісь звичайні, скоріш за все, туфлі. А, та, от бачите, о, до речі, такі у нас уже були. Такі в нас уже були, це друга пара, <laughs> теж друга пара тридцять дев'ятого розміру, уявляєте? Дві однакових тридцять дев'ятого розміру забрали і не забрали з пошти. Чому? Не знаю. Можливо, тому що, ну, не дуже там тридцять дев'ятий розмір. Я прийшла людина, поміряла, каже, ну я не буду забирати, відправляйте обратно. А ті, хто відправляв, взагалі забули про це і навіть не забирали. От, тому таке може бути. Такі дві пари тридцять дев'ятого розміру у нас вже однакові є. Можемо скоро відкриватимемо всій магазин зі взуттям. Що ж, продовжимо. Тут у нас лишилася по остання коробочка, в ній майже нічого нема. Скоріше за все, в ній взагалі нічого нема. Тут написано «Твоя татушка». Можливо, це а, такі, знаєте, перебивачки, ну, тимчасові тату. Вони були популярні десь в дві тисячі десятих роках. Я тоді мешкав в Києві, і по всьому Майдану були люди, які робили ці перебивачки. Але зараз я бачу в інтернеті, що ця тема повертається, і люди прям тащаться по цим перебивачкам, по цим тимчасовим тату, які насправді називаються перебивачки. Це тема, ну, знайома ще з дитинства. Ну, ну давайте подивимося, що тут. Тут Листок з чимось. От, замотаний в якусь м, фольгу. Ну, не знаю, якийсь, замотаний якийсь папір чорний. Те подивимось, твоя татушечка. Ну, бачите, я не знав, що це, я просто здогадуюся по своїй тематиці. Але, можливо, це і не те, що я думав. Так, що ми... Так, отут ось два. Да, <laughs> бачите. А, просто по життєвому досвіду я можу судити, що люди кому передають. От тобі татуха, яка красива. Не знаю, що тут написано поки що, та не буду навіть читати. Щось здоровенне на всю спину. Ось такий ліс. Тут теж красивий. Ну і ластівки. Ластівки. От інструкція, як це робити. Отаке. Прикольно, не знаю. Я думаю, що воно коштує до, там, до трьохсот гривень, не більше. Але сама, а, але сама тема дуже цікава. Якщо погуглити ось цю матчу по фірмі, то видає багато руснявих сайтів з різними новинами про пересування наркотичних речовин. Але я перевірив всі пакунки, нічого такого нема. Все нормально, нормальна матча.